Привіт всім! З вами Пригоди на всі сто. Нещодавно я дивився відео у Тіктоку, де чоловік розповідає, що в Германії промзони знаходяться на заході і на півдні самої Германії. І мені так повезло, що я опинився на заході Германії на промзоні, яке сходиться з містечком. Я в багатьох своїх відео вже розповідав про старі містечка, де мало є місця. І ця паперова фабрика, на котрій я грузився, не є виключенням. І на тім клаптику землі, що колись була приватизована чи викуплена з часів феодального строю, і зробили цю фабрику. Згодом вона розбудувалася і сталося так, що знов мало місця. Що саме цікаве, таких фабрик і заводів багато. І не тільки в Германії. І коли приїжджаєш на такі місця, мусиш бути дуже уважним, щоб нічого не пошкодить. Камера всього цього не передає, але коли ти їдеш за кермом, то ти відчуваєш всі ці умовності. І це доводить, і я погоджуюсь на сто процентів, що воно так і є. Що все виробництво знаходиться на заході та півдні країни. Да і взагалі ця місцевість дуже чудова. Поблизу знаходяться гори та скали. І ще цікавий один момент. Ця горна гряда йде від півдня по західній частині Германії, і починається вона від Австрії. А більшість земель Германії – це рівнина. Звичайно, тут є свій окремий колорит та своя будівнича архітектура. Багато водіїв по таким дорогам і не їздять, і не бачать такої краси. Бо в них компанії роблять по-інакшому. В них там є автостради, автобани, великі промзони. Є поняття промпарки. В цих промпарках знаходиться багато заводів, складів і тому подібне.
І звісно, що в цих промзонах і промпарках немає нічого такого цікавого, історичного і взагалі. А з автобанів можна побачити тільки поля, безкрайні поля і гори. Так що мені з одного боку повезло, що я можу поїздити по цих странах і побачити історичні місця. А заодно зняти відео і показати вам, мої глядачі. Я вважаю, що не дарма роблю такий контент. А ще на відео попадають цікаві дива, як в цих старовинних містах мешкають люди по сей день, як вони це себе поводять, яка у них культура і як вони відбудовуються. Звичайно, що є багато питань, які у людей статки, що вони мають, як вони і що вони роблять. Але це потрібно бути в їхній шкурі, як то кажуть. Так що на цьому я буду потроху вже закінчувати. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Я буду все читати, відписувати, як воно там в мене получиться. І звісно, що буду робити нові відео. Як то кажуть, поки є можливість. Так що чекайте на нові відео та підписуйтесь, щоб інші змогли побачити це відео. А на цьому я буду закінчувати це відео. До побачення!